Я думаю, що були якісь порушення у методиках забору. Ну, приблизно так.
Порушення таки були, стверджують в прокуратурі. Хоча українські закони і не забороняють вилучати частини мертвих тіл для медичних потреб, слідство має підстави вважати, що в діяльності івано-франківських судмедекспертів було не все гладко.
Родичів потерпілих вводили в оману. Їм розповідали, що там буде вилучена якась невеличка кісточка, чи там невеличке якесь сухожилля, і дайте дозвіл на це, бо це піде на благородну мету. А насправді вилучалося від 27 до 60 анатомічних утворень.
Вилучення фрагментів тіл, їх зберігання і транспортування – дуже складний процес, тому, кажуть в прокуратурі, було налагоджено цілу систему роботи по всій Україні. Підприємство «Біоімплант», створене на базі Міністерства охорони здоров'я, мало практично з усіма обласними бюро відповідні угоди. Оперативно-розшукові заходи тривали близько року.
Досудове слідство по цій справі зараз на завершальній стадії і невдовзі буде передано на розгляд у суд. По справі проходять 5 громадян, четверо з них заарештовані. В матеріалах кримінальної справи є більше 50 заяв від потерпілих.
Тим часом четверо фігурантів справи перебувають під вартою. Одного відпустили під заставу. Кримінальна справа, порушена за статтею 143 частиною 5 Кримінального кодексу України, передбачає в разі доведення вини позбавлення волі на термін від 5 до 7 років.
26 вересня у Києві у гіпермаркеті «Караван» були жорстоко вбиті троє працівників торгівельного центру та тяжко поранено четвертого. Завдяки спільним зусиллям правоохоронців та громадськості особу зловмисника встановлено. Ним є 38-річний уродженець Львівської області Мазурок Ярослав Теодозійович, який тривалий час проживає у Києві. Чоловік працював у приватних охоронних структурах і має звання кандидата у майстри спорту з боксу. Міліція здійснює увесь комплекс розшукових заходів, спрямованих на затримання підозрюваного. Можливо, комусь з громадян відомо про його місцезнаходження. Прохання телефонувати у будь-який відділок міліції на лінію 102. Конфіденційність та анонімність повідомлення гарантовані.
Мати поїхала до Італії, коли Жені не було ще й 4. Батько багато працював, тому хлопчика виховувала бабуся, татова мама. З рідною матір'ю хлопчина спілкувався нечасто.
Вона до мене і не дзвонить, до мене навіть не питається, де я і як я. Навіть не знає, де я був, де я ночував, де я ночую.
Двічі по 50 євро і трохи солодощів – от і вся увага матері заробітчанки до сина. Якось жінка приїхала і забрала Женю до Івано-Франківська, до своєї матері. З чоловіком на той час вона вже розлучилася.
Вона любила алкоголь. Декілька разів я приходив навіть на обід, і я не міг ніяк був двері відкрити, це був перший поверх, то я ліз через вікно.
Женя жив з бабусею 8 років. По маминій лінії мав ще старшу сестру, одружену, з дітьми і власною квартирою. В серпні 2010-го померла бабуся, якраз коли хлопець був у таборі. Як повернувся, опинився на вулиці. В квартирі вже була родина сестри. Жінка хлопця прогнала, його речі дотепер там.
Були різні джинси, мій шкільний костюм маленький, що, ну, не маленький такий був, що я тоді приїжджав. Були різні ролики, там велосипед, скейти.
Хлопець ночував на вокзалі, не хотів турбувати батька, проте згодом все розповів. З'ясувалося, трикімнатну квартиру померла бабуся заповіла сестрі та її двом дітям. Однак Женя там прописаний і за документами є власником однієї дев'ятої частини. Наразі справа в суді, а сестра відмовчується. Женя каже, втрутитися у ситуацію мама і не думала. Тоді й вирішив позбавити її батьківських прав.
Нема ні моральної, ні матеріальної, ні фінансової ні допомоги. Не можу сказати, про мене взагалі, ну, як сказати, забула. Тому що вона навіть, ну, вона ж не знає, де я зараз і як я зараз.
Знають про цю історію і правоохоронці, і додають випадки, коли діти вимагають позбавити батьківських прав власних батьків поодинокі.
Цей хлопчик до нас звертався з скаргою, значить, на те, що от сестра не пускає його в будинок. При спробі спілкуватися з сестрою, з її чоловіком, абсолютно це постійно двері зачинені, мобільні телефони. Тільки один раз ми з ними спілкувалися, коли представилися, хто ми є, вони в грубій формі нам відмовили в спілкуванні. В принципі, він залишився в 17 років, залишився на вулиці.
Судова тяганина з сестрою щодо квартири триває. Батько з сином сподіваються, правда таки буде на їхньому боці. На Прикарпатті, як і по цілій Україні, завершилася операція «МАК». 3 місяці правоохоронці посилено прочісували городи та присадибні ділянки і шукали незаконні посіви маку та коноплі. І тих, і інших знайшли чимало. Як правило, кажуть борці з наркотиками, з року в рік натрапляють на вже знайомі обличчя, переважно сільських пенсіонерів, для яких мак та конопля – непоганий заробіток.
200-грамовий стакан малого маку коштує від 50 до 150 гривень. Це от на даний час. Після нового року ціна зростає вдвічі. Стакан уже коноплі, зібраної коноплі, яка готова для вжитку, коштує від 300 до 600 гривень. Тобто ми можемо зрозуміти, якщо у нас десь 53 тисячі рослин маку, це досить велика сума.
Більше сотні рослин маку та наполовину менше коноплі. Це вже кримінал. Найбільшу станом на нині макову плантацію знайшли в Галицькому районі на початку серпня.
Виявило 15 соток, максимальна площадь було 15 соток, це майже там 7 тисяч рослин було, які дійсно і доглядались, і використовувались і діти, там, родичі, і виїжджали тоді, ми документували.
Загалом, впродовж всієї операції міліція виявила та вилучила 53 тисячі рослин. На ботаніків-любителів завели аж 97 кримінальних справ, ще добрих півсотні оштрафували.
З метою оптимізації діючої системи телефонів довіри і поліпшення взаємодії з населенням міліція Івано-Франківщини запровадила функціонування трьох постійних номерів телефонів довіри, два з яких працюватимуть у цілодобовому режимі. Телефон довіри УМВС в області 50 85 40, режим роботи цілодобовий. Телефон довіри в управлінні Державтоінспекції 305 73, режим роботи цілодобовий. Телефон довіри у відділі документального забезпечення роботи УМВС 50 85 07, режим роботи з 9 до 18 години у робочі дні. Міліція сподівається, що функціонування телефонів довіри з електронною фіксацією усіх повідомлень сприятиме забезпеченню захисту прав і свобод громадян, поліпшить взаємодію з населенням у боротьбі з корупційними та іншими протиправними діями, створить додаткові можливості для попередження злочинів і правопорушень, негайного реагування на злочини, що вчинені або готуються.
Цілий місяць на колесах не водії, а місцеві парковки. Весь цей час під пильним оком інспекторів ДАІ. До місць, де в Івано-Франківську зупиняють автівки, в інспекторів руху чимало претензій.
Стоянки, у нього є табличка, що це є платна стоянка, інформаційна табличка, що це є платна стоянка. Однак відсутня табличка спосіб постановки транспортного засобу та відсутня табличка час дії, тобто з якої по яку годину, відсутня дорожня розмітка, яка позначала межі та край стоянки.
У чорному списку даївців кілька місцевих вулиць, де є платні стоянки. Іван Петляк свою автівку нині паркує на одній з них – навмання, бо з розміткою тут і не пахне. Чоловік каже, хоч вона і не найважливіша, проте все ж необхідна.
Можна потім мати якісь неприємності, скажімо, з працівниками дорожньо-патрульної служби, які можуть сказати, що там чи там не можна, чи не пасує паркуватись, чи власники якихось будинків чи торгових центрів можуть теж мати претензії при такій парковці.
Далі міні-вояж вулицями міста і місцями для паркування. Куди не поїдемо, ті ж зауваження.
Вулиця військових ветеранів, це все є платна парковка. Дорожні знаки, які відсутні. Зона стоянки, спосіб постановки транспортного засобу. Проте відсутня та інформаційна табличка, час дії, тобто з якої до якої години.
Все це не просто так, необлаштовані паркінги. Штука не лише не естетична, стверджують інспектори ДАІ.
Неправильне паркування призводить до заторів, пробок в місті Івано-Франківську, на вулицях міста Івано-Франківська.
Допоки пишемо інтерв'ю, підходить жертва необлаштованих парковок. Просить вжити якихось заходів, аби інвалід міг припаркуватися там, де й має бути.
Стоїть знак. Для інвалідів. От, наприклад, я інвалід, маю машину. Я не маю права, я жаліть, я не маю права стати.
Поки штрафи та китайські попередження за необлаштовані відповідним чином парковки, їхнім власникам загрожує грошове покарання від 250 до 340 гривень.
Це ти, громадянин України, а це легкі гроші, які тобі будуть пропонувати підзаробити на виборах, начебто нічого складного. Але є те, про що тобі не скажуть кандидати, які за копійки спробують змусити тебе порушити закон. Тебе просять проголосувати за кандидата в окрузі, в якому ти ніколи не проживав. Пам'ятай, фальсифікація відомостей державного реєстру – злочин, за який визначено покарання до 5 років обмеження волі. Тобі пропонують винести чистий бюлетень з виборчої дільниці. Тобі пропонують декілька разів проголосувати на виборчій дільниці. Голосувати за інших осіб за чужими паспортами. Можливо, ті, хто спонукають тебе порушити закон, і пройдуть до Верховної Ради України, а ти залишишся сам на сам з відповідальністю. Не знищ майбутнє своєї держави та своє власне майбутнє. Поважай закон.
Співробітники міліції Івано-Франківщини прагнуть допомогти у нелегкий час своєму колезі, оперативному черговому Тисменицького райвідділу міліції старшому лейтенанту Анатолію Фицику, у якого важкохворий син. Нещодавно 14-річному хлопчику встановили страшний діагноз – гострий лейкоз крові. На тривалий курс лікування необхідні значні кошти. У даний час дитина проходить курс хіміотерапії, стан хворого важкий. Щоб зберегти життя дитини і сподіватися на її одужання, працівники служб і підрозділів Прикарпатської міліції відгукнулися на прохання колеги допомогти зібрати кошти на лікування. Тим часом співробітники підрозділу швидкого реагування «Беркут», попри надання матеріальної допомоги сім'ї міліціонера, виявили ініціативу стати донорами.
До спецпідрозділу «Беркут» звернулися працівники Тисменицького райвідділу з проханням надати допомогу, здати кров хворій дитині їхнього працівника. Ну, от, після чого було прийнято рішення керівництвом «Беркута» по максимуму особового складу задіяти для здачі крові.
На чолі з командиром підрозділу майором міліції Володимиром Угринчуком місію донорів добровільно виконали 32 працівники Прикарпатського «Беркута». Міліція звертається до небайдужих людей з проханням виявити співчуття і по можливості долучитися до справи врятування дитини.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, 22, 55 19 09, 51 13 61.